Багіра, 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 Багіра.
Сьогодні робимо банани в слойоному тісті. триста грам муки, сто п'ятдесят грам вершкового масла, сто грам холодної водички наливаємо, насипаємо <laughs> нуль п'ять солі, нуль п'ять чайної ложечки солі, нуль п'ять чайної ложечки оцту. Робимо, як я. Робимо бистренько, щоб масло не вспіло розтанути. І ложимо в холодильник на одну годинку. Дістали, зложили так, як я. І ще на півчасика в холодильник. Дістали, розкатали. Виложили бананчики порізаними, по, по, порізані кружечками. Тепер увага! Сподіваюся, що вам буде видно, як загортати, бо знімаю одна, третьої руки нема. Так плотненько. Розрізаємо. В нас уже сімдесят три підписники за місяць. Дуже дякую всім. Так, змазує, мені сказали молоком, але я вирішила по-багатому вершками. Посипаємо цукром. Я люблю солодке, тому сиплю багато. Але можна якийсь замінник, наприклад, стевію. Теж буде корисний десерт. От яка краса в нас вийшла. Забула сказати, в духовку на п'ятдесят хвилин. Мені казали сорок, але це мало. Якщо хочете більш зажарене, то можна і годинку. До побачення!